Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Раніше я повідомляв про те, що 7 листопада 2023 року у штаті Кентуккі та Міссісіпі відбулись вибори губернаторів, а у штатах Нью-Джерсі та Вірджинії відбулись вибори законодавців місцевої влади. І зараз ми коротенько проговоримо про результати відповідного голосування. Отже, представники Демократичної партії перемогли на місцевих виборах у Вірджинії, зберігши контроль над Сенатом і отримавши більшість у Палаті делегатів відповідного штату. В Нью-Джерсі більшість в обох палатах місцевої законодавчої влади також отримали демократи. В Кентуккі на виборах губернатора переміг кандидат від Демократичної партії Енді Бешир, який переобрався на другий термін. В Пенсильванії демократа Деніела Маккафері обрали до Верховного суду штату. Республіканці натомість здобули перемогу на виборах губернатора в Міссісіпі, де Тейт Рівз переміг демократа Брендона Преслі. Результати голосування можуть стати важливим сигналом на шляху до президентських виборів 2024 року, говорять оглядачі, і це повідомляє видання «Голос Америки». У медіа вчорашнє голосування часто називали раннім референдумом та проміжним вердиктом для адміністрації президента США Джо Байдена, яка представляє Демократичну партію. І варто відзначити, що проміжний вердикт, він був достатньо позитивний, враховуючи результати тих виборів, які я знову ж таки назвав у вище вказаних штатах. У Вірджинії визначилась доля всіх 40 місць в місцевому сенаті та 100 місць в Палаті делегатів. Представники Демократичної партії успішно втримали більшість у Сенаті та отримали більшість у Палаті делегатів, де дотепер контроль був за республіканською партією. Демократи отримали 21 місце у місцевому сенаті Вірджинії, 18 місць за республіканцями, із двома місцями, де переможці поки не оголошені. В Палаті делегатів, за останніми даними підрахунку, 51 місце за демократами і 47 за республіканцями. Питання обмеження права на аборти стало ключовим під час виборчих перегонів Вірджинії. Це питання також обговорювалось, і в одному штаті відбувалось голосування. Зараз ми про це також детально поговоримо.
Демократи часто називають Вірджинію останнім штатом на півдні, де немає такої заборони. Губернатор Вірджинії, республіканець Глен Янкінг, наголошував, що підтримує заборону абортів після 15-го тижня. Подібне рішення було б можливе, якби республіканці взяли під контроль законодавчу владу у штаті. В Нью-Джерсі демократи зберегли суттєвий відрив від республіканської партії в обох палатах місцевої законодавчої влади. В місцевому сенаті демократи отримали 25 місць проти 15 місць республіканців, а в Державній асамблеї 49 місць проти 27 місць республіканців з 80 місць загалом. Дотепер в обидвох палатах місцевої законодавчої влади більшість зі значним відривом також складала представників Демократичної партії. В Кентуккі Беширу протистояв генеральний прокурор штату від республіканської партії Деніел Кемерон. Беширу вдалося перемогти на попередніх губернаторських перегонах у 2019 році тодішнього губернатора республіканської партії Мета Бевіна, але відрив між кандидатами тоді складав менше ніж половину відсотка. Команда Кемерона намагалась використати підтримку колишнього президента США Дональда Трампа, який у 2020 році переміг Байдена у цьому штаті. Водночас Бешир має високий рівень підтримки серед населення завдяки його економічній політиці та боротьбі з стихійними лихами у штаті. Республіканці здобули перемогу у вівторок у штаті Міссісіпі, де губернатор Тейт Рівз переміг демократа Брендона Преслі та отримав другий термін на посаді. Перемогу Рівза прогнозували опитування, проведені перед виборами, в яких він лідирував. Колишній президент США Дональд Трамп заявив про підтримку Рівза і записав відео для його передвиборчої кампанії. Виборці в штаті Огайо схвалили поправку до Конституції штату, яка гарантує доступ до абортів та інших форм охорони репродуктивного здоров'я. Це те, про що я говорив, що в цьому штаті якраз було винесене питання щодо відповідної поправки до Конституції штату. Цей крок ставить під сумнів обмеження у 6 тижнів, введене губернатором-республіканцем Майком Давайном. Дія цього обмеження була призупинена до розгляду Верховним судом штату. Цьому передувало рішення Верховного суду США, який скасував історичний вердикт 1972 року у справі Роу проти Вейда про захист права на аборт. До Огайо виборці у кількох інших штатах, включаючи Каліфорнію, Канзас, Кентуккі, Мічиган, Монтану та Вермонт, схвалили ініціативи щодо захисту доступу до абортів після торішнього рішення Верховного суду.
Окрім питання про права на аборти, виборці в Огайо проголосували на користь легалізації марихуани для рекреаційного використання. Це розширить використання марихуани, яка дотепер була доступна легально тільки для медичних цілей. Ось загалом такі коротенькі результати виборів у відповідних штатах. І, як я вже сказав, тут демократи здобули набагато більшу перевагу, ніж представники республіканської партії, а точніше, знову ж таки, представник в штаті Міссісіпі, губернатор. Тому в даному випадку ми будемо загалом слідкувати, як ось ці вибори потенційно можуть вплинути на загальні вибори в 2024 році і загалом, яка, до прикладу, підтримка у цих штатах буде у потенційних кандидатів на посаду президента США Джо Байдена та Дональда Трампа. Досить цікаво буде поспостерігати за цими цифрами і за відповідною соціологією. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!